Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф. Мене звуть Олександр. Весняні знижки в магазині Батискаф тривають, але це останній тиждень весняних знижок. На цьому тижні під категорію товари зі знижками попадають компенсатори плавучості, тобто B C D. Якщо ви мріяли придбати собі новенький B C D або обновити старий компенсатор, то ласкаво всіх запрошуємо до нашого магазину Батискаф. Акція діє до п'ятниці. П'ятниця, тридцять перше травня, це останній день акції. Тому поспішайте. Хто хоче собі компенсатора новенького, поспішайте до наших магазинів Батискаф. Або замовляйте на нашому сайті Батискаф. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!